Вітаю, мої любі малята! В останні дні осені гралися ведмежатка на галявині. Давайте порахуємо, скільки всього ведмежат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, скільки всього ведмежат? Вірно, 10. Ми пам'ятаємо, що взимку ведмеді впадають в сплячки. Наші ведмежата не виключено, тож вони по черзі відправляються в барліг. Тож давайте їх порахуємо в зворотньому порядку. Отже, скільки всього ведмежат? 10. Одне пішло, скільки залишилось? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Всі ведмежатка сплять у барлозі і дивляться гарні солодкі сни. Цієї зимової пори до нас завітала сніжиночка. Вона злетіла із хмаринки, щоб знайти своїх сестричок. Малята, подивіться, скільки сніжинок-сестричок на небі. Вірно, 5. Ніч прийшла, закривайте очі. Так. День наступив, відкриваємо очі. Малята, чи змінилася кількість сніжинок на небі? Вірно, змінилася. А стало більше чи менше? Вірно, менше. Наскільки менше? На одну сніжинку. А скільки сніжиночок взагалі залишилось на небі? 4. Покажемо цю дію за допомогою кружечків. Отже, скільки спочатку було сніжиночок?
5. Викладаємо 5 кружечків. Ви можете це зробити у себе на столах. Так, скільки сніжинок відлетіло? Одна відлетіло. Скільки сніжинок залишилось на небі? 4. А тепер запишемо цю дію за допомогою цифр і знаків. Отже, скільки сніжинок було спочатку? 5. Скільки сніжинок відлетіло? Одна. Скажіть, будь ласка, чи можемо між цифрами 5 і 1 поставити знак плюс? А чому ні? Яку дію виконує знак плюс? Виконує дію додавання. А у нас яка дія, дітки? А у нас дія віднімання, тому що ми відняли, зменшили. Дію віднімання ми позначаємо знаком мінус. Тож між цифрами 5 і 1 ми ставимо знак мінус і розв'язуємо приклад. 5 відняти 1 буде, малята, 4. Давайте прочитаємо наш запис. 5 мінус 1 дорівнює 4. Ще цей запис можна прочитати по-іншому. 5 відняти 1 дорівнює 4. І так, і так буде вірно, тому що знак мінус ми можемо прочитати знак або назвати дію, яку він позначає – віднімання. Малята, на цей запис навіть є лічилочка, послухайте її. Є у мами 5 малят, 5 кудлатих ведмежат. Ось вони рядочком сплять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ведмежаток рівно 5. Вийшло з барлогу погулять. Спершу стали по одному, потім в пари. Стрип та стрип, геть без пари, геть без пари один, геть побіг.
Отже, спочатку було 5 ведмежаток, один залишився без пари і побіг. Ось, тож залишилось всього 4 ведмежатки. А зараз ми потренуємося складати приклади як на віднімання, а також закріпимо ваше вміння складати приклади і на додавання. Так. У цьому нам допоможуть геометричні фігури. Так, нам потрібні цифрові картки, тож викладіть їх перед собою. Те, що я буду викладати на дошці, ви викладаєте карточками на столах. Отже, подивіться уважно, скільки квадратиків на дошці. Так, 2. А зараз 3. Скільки я добавила квадратиків? 1. Скільки всього квадратиків стало? 3. Отже, яку дію я виконала? Додавання. Я додала квадратики. Давайте за допомогою цифрових карточок викладемо цей приклад. Отже, спочатку було 2 квадратики, потім я добавила, отже, додала ще один квадратик. Так. Ставимо знак рівності і стало всього 3 квадрати. Давайте прочитаємо наш запис. 2 плюс 1 дорівнює 3. Так. Зараз скористаємось цими же квадратиками, але виконаємо іншу дію, тому будьте уважні. Отже, скільки квадратиків на дошці? 3.
Що я зробила, малята? Я прибрала два квадратики. Скажіть, будь ласка, кількість фігур збільшилась чи зменшилась? Зменшилась. То яку дію я виконала? Віднімання. Так, складемо приклад на розв'язання цього завдання. Отже, скільки було спочатку квадратиків? 3. Скільки я прибрала, відняла? 2. Малята, яку дію я виконала? Віднімання. Отже, який знак ми ставимо? Знак мінус. Також не забуваємо знак рівності. І скільки квадратиків наразі стало? Залишилось? Залишився один квадратик. Давайте прочитаємо викладений приклад. 3 відняти 2 дорівнює 1. Або ще як ми можемо прочитати? 3 мінус 2 дорівнює 1. Отже, робимо висновок. Якщо кількість предметів збільшується, то ми виконуємо дію додавання і при записі використовуємо знак плюс. Якщо кількість предметів зменшується, ми виконуємо дію віднімання і при записі відповідно ставимо знак мінус. Так. Малята, подивіться, що у мене в руках. Як можна сказати одним словом? Вірно, геометричні фігури. Геометричні фігури мають дуже таку цікаву властивість, здібність. З них можна викласти інші фігури або предмети, або цілу серію композицію предметів. Давайте спробуємо. Отже, які в мене в руках геометричні фігури? Трикутники. Так, візьмемо два трикутничка. Що ми можемо з них викласти? Так, ось я викладу. Так, два трикутнички. Але якщо їх покрутити, Так, з двох трикутничків можна скласти один трикутник. Якщо ще трішечки покрутити, то з двох трикутничків можна зробити ромб. А ще можна зробити, що, малята? Квадрат. Так. Добавляємо ще один трикутничок. Що можна викласти з трьох трикутничків? Ставимо їх один на одного і отримуємо гарну новорічну ялиночку. Добавляємо ще один трикутничок. Що ж ми можемо викласти? Так. Ви також це можете робити у себе на столах. Отже, з чотирьох трикутничків ми отримали, малята, прямокутник. Так, ще почаклуємо трішечки. Переставляємо трикутнички. Так. І з чотирьох трикутничків ми отримали квадрат. Так, малята. Ось такі цікаві ці геометричні фігури. А якщо скомпонувати різні геометричні фігури, то ми можемо викласти сніжного зайчика, веселого ведмедика, а також хитру лисичку. Малята, в мене в руках є ось така старовинна східна гра головоломка. Вона називається танграм. В неї грають і дорослі, і діти, тому що в неї є різні рівні складності. В її склад входить ось такий квадрат, який поділений на інші геометричні фігури. Ось. І картинки різної складності. На першому рівні просто викладають ось детальки на готовий малюнок. А вже з зростанням складності потрібно вже самостійно викладати, ось де не вказані вже які елементи. Таких ігор на складання ще є декілька. Схожа гра є листочок.
Чарівне коло, квадрат Піфагора. Ці ігри дуже цікаві, тому що вони тренують пам'ять, уяву, мислення. То дуже добре придбати і проводити час з близькими, граючи в таку ігру. Малята, сьогодні ми познайомились з дією додавання, а також математичним знаком для її запису і погралися з геометричними фігурами. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!